Вітаю вас! В цьому курсі із кількох серій я розкажу і покажу для початківців, як хакери використовують спеціальні програми, ресурси і налаштування, щоб успішно і в той же час безпечно для себе здійснювати атаки на певні інтернет-ресурси. І, звичайно ж, як і всі відео на нашому каналі, цей курс має лише освітні і ознайомлювальні цілі. Я думаю, ви розумієте, що більшість хакерських атак здійснюється саме на якийсь віддалений сайт чи базу даних через інтернет, або хакери, наприклад, хакають чиюсь електронну поштову скриньку. Хоча буває таке, що потрібно зламати Wi-Fi сусідів або залізти у якийсь комп'ютер у вашій локальній мережі, в будинку чи в офісі. Або, наприклад, хакерові може бути потрібно зламати або ж підібрати пароль до якогось завантаженого файлу чи бази даних. Викладене в цьому курсі буде корисне для будь-якого з цих видів хакерства. Цей курс буде складатись з кількох уроків, і кожен з них критично важливий для успішного хакерства і для особистої безпеки хакера. Відео будуть наступні. Перше. Перед тим, як хакер атакує ціль, якусь ціль, йому потрібно обмундируватись і, так би мовити, збудувати свою фортецю, щоб уберегтись від потенційних ризиків, вірусів або ж атак у відповідь. Це досить неважко зробити за допомогою встановлення віртуальної машини і операційної системи в цій віртуальній машині. Про це ми поговоримо в цьому першому відео. Це дуже важливо. В другому відео я покажу, як замаскуватись і захиститись, щоб хакера не знайшли, не розкрили, тобто щоб жертва не змогла хакера вичислити і заблокувати. І також, як віртуально підібратись ближче до жертви. Це, наприклад, коли хакер теоретично хоче атакувати якийсь ресурс в Росії, а сам знаходиться десь в Канаді, то є можливість зробити так, щоб жертва думала, що нападник також знаходиться в Росії. Цей крок досягається за допомогою таких інструментів, як VPN і проксі налаштувань. Я покажу і розповім, як їх можна встановити і налаштувати також. І в третьому, і в подальших частинах я покажу кілька різних інструментів для власне здійснення хакерських атак. Наприклад, для атак типу DDoS або ж Distributed Denial of Service використовуються такі хакерські програми, як LOIC, або ж комбінація Docker і Bombardier, або Python і DDoS Ripper і інші. І я це теж в деталях окремо покажу. Якщо ви в усьому вище переліченому вже більш-менш розбираєтесь, то можете перейти на дуже конкретне і коротке відео з інструкціями, що робити і куди заходити. Посилання на нього я залишу під цим відео. В інакшому випадку, якщо жоден або більшість із перелічених інструментів і кроків, які я описав, для вас нові і, можливо, незнайомі, або ви хочете дуже деталізовану версію для розуміння, що тут до чого, як все працює, то краще лишайтесь зі мною і подивіться цей курс, перш ніж почати щось робити. Інакше будете тикати пальцем в небо і потенційно ставити себе під ризик. Я гарантую, буде цікаво. Отже, найперший, рекомендований, хоч і не обов'язковий, але дуже-дуже рекомендований крок для будь-якого хакера – це встановити віртуальну машину. Я дуже-дуже сильно наголошую, навіть не думайте робити якісь хакерські речі чи атаки напряму зі своєї основної операційної системи на домашньому чи робочому комп'ютері.
Це ризиковано і небезпечно. А от з віртуальною машиною можна, по суті, все. Отже, що таке віртуальна машина? Я вас відразу заспокою, віртуальна машина – це цілком легальний інструмент, який дуже широко використовується в IT-індустрії сьогодні багатьма компаніями і навіть державними установами. Їх головне завдання, звичайно ж, не для хакерства, але так склалось, що віртуальні машини дуже зручні для хакерства. І що ж це в біса таке? Віртуальна машина, простими словами, це коли на вашому комп'ютері в операційній системі, наприклад Windows, ви встановлюєте зверху ще одну операційну систему. Ще раз, у вас на комп'ютері зараз якась операційна система Windows, Macintosh чи Linux. Всередині цієї операційної системи ви можете встановити віртуальну машину з ще однією операційною системою. Десь так, як це виглядає на ось цьому зображенні. Тобто, по суті, виходить ситуація, коли ми всередині фізичного комп'ютера створюємо ще один віртуальний комп'ютер. За хвилинку я вам покажу, як це зробити. Але поки що ще пару секунд теорії для розуміння, чому хакеру обов'язково треба працювати тільки з віртуальної машини. Аналогія віртуальної машини – це коли у вас, скажімо, є власний великий приватний будинок, і ви там господар. Але в той же час ви комусь, якомусь гостю чи гостеві, здаєте одну кімнату в цьому своєму будинку. Гість цей може жити і працювати лише в одній кімнаті, яка повністю ізольована від решти вашого будинку, хоч і знаходиться в цьому будинку. Вам все рівно, що гість там робить, цей гість вам і вашому будинку ніяким чином зашкодити не може. Гість отримує, з вашого дозволу, від вас тепло і воду, але він не має ні можливості, ні доступу до будь-чого у вашому будинку поза межами тієї кімнати, яку ви йому виділяєте і здаєте. Сподіваюсь, аналогія зрозуміла. Віртуальна машина створюється за допомогою спеціальної програми і дозволяє встановити гостьову операційну систему на додаток до головної, яка у вас завантажується, коли ви вмикаєте свій комп'ютер. В цьому відео у нас головна операційна система буде Windows, як ви можете побачити ось тут, а гостьовою операційною системою буде Linux. Хоча, якщо ви забажаєте, ви, звичайно ж, можете поставити Windows на гостьову теж. Але в цьому відео, як я вже казав, у нас буде Linux з певних об'єктивних причин, які я пізніше поясню. Так ось, ми можемо вказати, скільки ресурсів головна операційна система може дати гостьовій, тобто якою кількістю ресурсів головна операційна система може поділитись, тобто скільки вона може дати потужності процесора для гостя, скільки вона може дати оперативної пам'яті, простору на диску і так далі. Але найпотужніша особливість віртуальної машини – це те, що гостьова операційна система думає, що вона сама по собі і встановлена на звичайний фізичний комп'ютер. Гостьова операційна система не знає, що вона є віртуальною машиною і не має доступу до основної операційної системи, тобто операційної системи господаря. В чому ж переваги такої піраміди? Віртуальна машина існує лише як один великий файл зображення в папці машини господаря. І цей файл зроблений так, що його можна легко скопіювати і, наприклад, з кимось поділитись, так що будь-хто інший може в себе цю віртуальну машину теж запустити. В цьому відео я вам навіть покажу як.
Наступні три особливості дуже важливі для хакерства. Якщо гостьову віртуальну машину заразити вірусом, то цей вірус ніяким чином не заразить операційну систему господаря. Між ними існує, так би мовити, віртуальна стіна. Також, якщо хакер із своєї віртуальної машини зламає якусь систему, а в той же самий час хакери системи жертви у відповідь намагаються зламати ваш комп'ютер, і таке трапляється, то навіть зламавши через інтернет вашу віртуальну машину, вони не матимуть доступу до вашої основної операційної системи і, відповідно, ваших файлів, документів, паролів і так далі. Останній момент. Ви можете зробити резервну копію файлу зображення віртуальної машини, і якщо та віртуальна машина, з якою ви зараз працюєте, була заражена вірусом або атакована, ви можете її файл зображення просто видалити і натомість за лічені секунди почати працювати або ж продовжити працювати тільки вже з резервною копією, на якій віруса немає. Ну все, досить теорії, тепер до справи. Першим ділом переконайтесь, що ваш комп'ютер потягне роботу з віртуальною машиною. Віртуальна машина – це така тварюка, яка потребує немало ресурсів, процесора і оперативної пам'яті. Пам'ятайте, що віртуальна машина – це по суті ще одна операційна система, яка працює паралельно з основною операційною системою. І їм потрібно буде тепер ділитись ресурсами вашого заліза. Вам потрібно буде як мінімум 4 ГБ оперативної пам'яті і хоча б двох'ядерний процесор. З меншими характеристиками віртуальна машина може працювати дуже повільно. Ви можете зайти в налаштування системи у Windows і подивитися, які у вас параметри системи, якщо клацнете правою кнопкою мишки на меню Start і зайдете в опцію Система. Як можете побачити, у мене процесор 3,4 ГГц і 8 ГБ оперативної пам'яті. Для віртуальної машини на цьому комп'ютері цього буде достатньо. Далі, нам потрібно встановити спеціальну програму, яка дозволить нам створити і запустити віртуальну машину на цьому комп'ютері. Таких програм є декілька, але в цьому відео ми будемо використовувати програму, яка називається VMware. Напишемо в пошуку в Google VMware встановити або завантажити. Інша популярна програма для створення і запуску віртуальних машин називається VirtualBox від компанії Oracle. Отже, для того, щоб мати можливість створювати віртуальні машини, потрібно мати платну версію програми VMware, яка на даний момент має 30-денний безкоштовний пробний період. Але в цьому уроці ми не будемо створювати нову віртуальну машину, а лише завантажимо вже готовий і налаштований для хакерства файл віртуальної машини з Linux. Пізніше на каналі буде окреме відео, як створити і налаштувати віртуальну машину з нуля. Але в цьому відео для швидкості ми скористаємось готовою віртуальною машиною. Заходимо сюди, Workstation Player Evaluation, і ось тут нижче вибираємо Try Workstation Player for Windows, Download Now. Завантажимо. Натискаємо сюди. Вибираємо якесь місце знаходження, куди ми хочемо зберегти файл встановлювач. Наприклад, я збережу на робочий стіл і натискаю кнопку «Зберегти». Ця програма не маленька, як ви можете помітити, майже пів гігабайта. Окей, файл завантажився. Тепер мені потрібно його знайти на робочому столі і запустити на виконання. Класнемо тут праву кнопку мишки і запустимо на виконання з правами адміністратора.
Підтверджуємо, що ми дозволяємо вносити зміни цій програмі на нашому комп'ютері. Іде підготовка до встановлення. У нас з'явиться ось таке віконечко. Тут процес дуже простий, <laughs> просто натискати Next або ж далі. Приймаємо умови ліцензійної угоди, натискаємо Next, тобто далі ще раз. Тут все можна залишити без змін. Натискаємо Next. Цю пташечку можете лишити, якщо хочете, щоб оновлення встановлювалося автоматично для цієї програми. Ось тут я заберу, щоб VMware не посилав компанії будь-яку інформацію про те, як все це працює у мене на комп'ютері. Натискаю Next. Залишаю тут, щоб у нас додались іконки на робочий стіл і в меню Start. Натискаю ще раз Next і встановити. Окей, завантаження завершилось. Тут нам потрібно натиснути Finish. І у мене на робочому столі з'явилась ось така іконка, звідки я можу запустити власне цю програму. Тепер клацаємо тут двічі, щоб запустити цю програму. І між іншим файл встановлювач нам більше не потрібен, тому його можна просто видалити. І у нас відкриється ось таке віконечко програми. Далі. Нам тепер потрібен власне файл віртуальної машини, яку ми могли б запустити тут. Файл зображення, який ми будемо зараз застосовувати, вже готовий. І був він створений не мною, а власне розробниками операційної системи, яку ми будемо використовувати. Ця операційна система називається Kali Linux. Пізніше я в деталях розповім, чому ми використовуємо саме цю операційну систему, але в двох словах вона дуже добре підходить для хакерства. Щоб знайти і завантажити файл зображення, переходимо до Google і пишемо в пошуку Kali Linux завантажити і натискаємо Enter. Найперше ж посилання має бути власне на те, що нам треба. Сайт називається kali.org. Натискаємо сюди. Можливо, коли ви будете дивитись це відео, цей сайт трохи зміниться, але я сподіваюся, ви зорієнтуєтесь, що тут до чого і що тут потрібно завантажити. Окей, дивлячись на це вікно, я думаю, ви зрозуміли, що ми шукаємо образ операційної системи для віртуальної машини. Натискаємо сюди, і у нас на вибір ось тут є два образи для віртуальної машини. Перший для програми VMware, яку ми щойно завантажили, і другий для програми VirtualBox. Оскільки ми завантажили і встановили програму VMware, то саме ось цей образ ми і будемо завантажувати. Тут є декілька варіантів завантаження, я виберу найперший, це найпростіший спосіб, коли просто файл завантажується напряму із сервера цієї організації. Натискаю сюди, зберігаю його на робочий стіл, і завантаження розпочалось. Заархівований файл зображення займає близько 3 ГБ, а у розпакованому вигляді він буде займати приблизно 10 ГБ. Так що переконайтесь, що у вас достатня кількість місця на диску перед тим, як почнете завантаження цього образу. До речі, як альтернативний варіант, якщо ви не хочете завантажувати цей готовий файл зображення віртуальної машини Kali Linux, І, можливо, хочете собі встановити Windows на віртуалку. І, звичайно ж, якщо ви маєте бажання і час, то можете собі встановити і налаштувати віртуальну машину з нуля. І, відповідно, встановити ту операційну систему туди, яку вам захочеться чи яка вам найбільше подобається. Але для того, щоб мати можливість встановити віртуальну машину з нуля в програмі VMware, вам потрібна буде повна версія цієї програми. Або, як альтернативний варіант, ви можете використати програму VirtualBox. Наскільки я пам'ятаю, вона повністю безкоштовна, але вона трішки менш потужна. Так ось, у нас буде окреме навчальне відео, як встановити віртуальну машину з нуля. Але в цьому відео, як я вже казав, для швидкості ми будемо використовувати готовий файл зображення, який ми зараз завантажуємо. Окей, готово. Файл ми завантажили, але тепер цей файл заархівований. Як ви бачите, розширення в цього файлу .7z. Це архів, і для того, щоб його розпакувати і відкрити, нам потрібен буде архіватор 7zip. Якщо його у вас немає, ви можете просто зайти в мережу і в гуглі написати 7zip, завантажити. Перший результат в пошуку, я використовую ось цей, але якщо бажаєте, я думаю, можете завантажити і україномовну версію. У мене цей архіватор вже є, тому я не буду показувати, як я його завантажую. Ви можете просто зайти сюди, вибрати версію, яка вам підходить. Швидше за все, це буде перша версія згори, завантажити і встановити як будь-яку звичайну програму. Після того, як ви завантажили і встановили архіватор 7zip, клацаємо ось тут правою кнопкою мишки на цьому архіві. У нас тут з'явиться додаткове меню, яке буде називатися 7zip, і вибираємо опцію Extract Here, розпакувати тут. І цей архіватор почне розпаковувати цей архів мені на робочий стіл, там же, де знаходиться у мене цей архів. Між іншим, якщо архів в майбутньому буде запаролений, то підказка на пароль буде теж під цим відео. Окей, архів розпакований. Далі, перед тим як ви перестрибнете до наступного відео, спробуємо запустити завантажену віртуальну машину. Нам потрібно відкрити VM Workstation Player, тобто ось цю програму, і ось тут у секції справа класнути на опції Open a Virtual Machine, що означає відкрити віртуальну машину. Тут я перейду на робочий стіл і знайду ось цю папку, яку я щойно розпакував, ось вона UA Kali Linux, і відкрию файл, який має розширення .vmx. Вибираю опцію «Відкрити». Тут пише, що для цієї програми виглядає так, що віртуальна машина використовується зараз. Це тому, що я скачав файл, а не сам її створив. Мені просто потрібно натиснути на кнопку Take Ownership, яка означає, що я хочу перебрати права власності, так би мовити, на цю віртуальну машину і сказати цій програмі, що так, зараз ми будемо працювати з цим файлом, і я хочу повністю його контролювати. Натискаємо Take Ownership. І віртуальна машина у мене з'явилась ось тут у списку UA Kali Linux. Виділяємо його і натискаємо кнопку Play, або ж ввімкнути ось тут, або ось тут Play Virtual Machine. Без різниці, яку ви виберете опцію, натискаємо Play. І ця програма спробує запустити віртуальну машину. Так, як ви бачите, у мене тут вистрибнула невеличка помилка, яка каже, що віртуальна машина налаштована працювати на процесорі, який має 8 ядер, але в цій машині у мене, в цьому комп'ютері фізичному, якому я зараз використовую, лише 4 ядра. І ця машина віртуальна не може вімкнутися. Я натискаю ОК, І щоб все в мене запрацювало, мені потрібно перейти в налаштування цієї віртуальної машини. Я клацаю ось тут, і ось тут у нас є кнопочка «Редагувати налаштування віртуальної машини». Натискаю сюди. Далі, ось тут у мене є ціла купа налаштувань, які вам теж буде, мабуть, корисно подивитись. Якщо у вас менше, ніж 8 ГБ пам'яті оперативної, можливо, вам потрібно буде змінити, наприклад, на 2 ГБ. Так, і процесори у мене тут написано 8, тобто 8 ядер. Я виберу, щоб ця віртуальна машина використовувала лише 4. Натисну ОК. І тепер все у мене повинно запрацювати. Я спробую ще раз запустити цю віртуальну машину. Тепер ця програма питає у мене, чи цей файл, який я зараз відкриваю, був звідкись скопійований чи перенесений. Для чого вона це питає? Тому що людина, яка створила цю віртуальну машину, оригінальний файл, у неї були свої налаштування основного комп'ютера, у неї була своя мережевна карта, свій жорсткий диск і так далі. У мене на цьому комп'ютері все трішки по-іншому. Тому для того, щоб ця програма мені все перепідналаштувала під мій конкретний комп'ютер, я натисну на кнопочку I copied it, тобто я скопіював файл образ віртуальної машини звідкись з іншого місця. Програма VMware зробила відповідні зміни автоматично і зараз запускає мою віртуальну машину. Ось так вона виглядає, мені тут нічого поки що робити не потрібно. Тут пише натисніть Ctrl-G на клавіатурі, якщо ви хочете напряму в цю віртуальну машину задавати якісь команди з клавіатури. Інакше поки що ваша клавіатура все ще працює на вашу основну операційну систему, як ви бачите, вона у мене на задньому плані, так би мовити. Віртуальна машина запускається, невеличке перезавантаження, і все готово, все повинно працювати. Згідно з інструкцією, в цьому випадку ім'я користувача буде Kali, і пароль також буде Kali. Натискаємо Login. І віртуальна машина у мене запустилась і працює. Ще раз повторю, бачите, головна операційна система у мене Windows, але у вікні програми VMware у мене працює віртуальна машина з зовсім іншою операційною системою, і я можу тепер тут спокійно бавитись, як у пісочниці в цій віртуальній машині, не хвилюючись, що я пошкоджу і заражу вірусом свою головну операційну систему. На сам кінець, як я вже й казав, ви можете через віртуальну машину пробувати зламувати чи атакувати якісь сайти. Але завжди існує ризик, що хтось у відповідь буде пробувати зламувати вашу віртуальну машину, або щоб дізнатись, хто ви, або щоб помститись. Тому, коли ви використовуєте віртуальну машину для хакерства, а ви повинні обов'язково її використовувати, якщо ви хочете займатися хакерством, дуже важливо, щоб на цю віртуальну машину ви ніколи, ніколи не закидали ніяких файлів, які могли б вас ідентифікувати, якби вони потрапили в руки якогось іншого хакера. І також, як ви можете помітити, ось тут є браузер, наприклад, в цьому випадку це Mozilla Firefox. Так ось тут у віртуальній машині, у браузері, ви повинні ніколи не вводити ніякі ваші логіни чи паролі. Тобто не заходьте, не дай Боже, у хакерській віртуальній машині на свою електронну пошту чи якісь інші облікові записи. У хакерській віртуальній машині ви повинні зберігати свою анонімність по максимуму.
Перше правило хакера – ваша анонімність і безпека передусім. Ну добре, перший крок готовий, можна переходити до наступного. Поки що я швиденько вимкну цю віртуальну машину, виберу опцію Shutdown. Останній момент хотів вам показати, як виглядає файл зображення віртуальної машини. Файл зображення – це, в принципі, такий узагальнений термін. Насправді, файл зображення, він знаходиться весь в ось цій папці. У нас складається з досить багатьох різних файлів, і вони у нас, бачите, пронумеровані у такому зростаючому порядку. Тобто всі ось ці файли є, так би мовити, файлом зображенням однієї віртуальної машини. І, скажімо, якщо ви цю віртуальну машину запустили, попрацювали з нею, і, можливо, вашу машину хтось намагався зламати, або у вас там був якийсь вірус, або з цією віртуальною машиною щось трапилось, можливо, ви додали якісь налаштування, щось перестало працювати, чи з'явились якісь проблеми. Що можете зробити? Дуже швидко ви можете просто взяти ось цей файл зображення, або всю ось цю папку, просто фізично видалити і розархівувати цей архів ще раз, тим самим створивши новий чистий файл зображення віртуальної машини, і почати з ним працювати знову. Єдина проблема в цьому підході, що якщо у вас на попередній віртуальній машині були якісь файли, то разом із файлом зображенням видаляться всі ті файли, які там були. Після того, як цей архів знову ж розпакується, я буду мати нову чисту, так би мовити, з нуля віртуальну машину, з якою я знову можу почати працювати. Як я вже й казав з самого початку цього відео, найбільша сила віртуальних машин в тому, що будь-що, що відбувається в віртуальній машині, ніколи не вилізе за межі цієї віртуальної машини і не пошкодить або ж не зашкодить вашій основній операційній системі. Тепер 30 секунд на власний огляд того, як всередині виглядає ця віртуальна машина, тобто на операційну систему, яка там встановлена. Оскільки я щойно видалив файл зображення попередньої віртуальної машини, мені потрібно його додати сюди заново. Open Virtual Machine, робочий стіл, Kali Linux VMX. Окей, запускаємо. Так, Kali тут і Kali тут. Окей, я зайшов у віртуальну машину. Тут встановлена операційна система Linux. Для тих, хто не знайомий з нею, вона дуже схожа на Windows, але у неї інтерфейс трішки відрізняється. Тут схожа структура папок, тут є файли, тут меню Старт, який є у Windows, знаходиться ось тут згори. Ось тут у нас є програми і спеціальні можливості. Ось тут налаштування звуку, ось тут налаштування повідомлень, годинник, і ось тут ми можемо вимкнути нашу віртуальну машину. Це, в принципі, досить нескладно. Чому для хакерства, як правило, використовують Linux? Тому що він набагато швидший, потужніший. Як операційна система, Linux також більш гнучкий, його легше підлаштувати під власні потреби, тут є потужний командний рядок. Також операційна система Linux має близько 600 або й більше різних інструментів і програм для проникнення і атак. Саме тому більшість хакерів надає перевагу саме операційній системі Linux і, зокрема, модифікації, яка називається Kali Linux, яку ми сьогодні розглядаємо. Звичайно ж, за бажанням ви можете створити нову віртуальну машину і встановити там Windows. Нема проблем.
Але в більшості з подальших відео ми будемо використовувати саме операційну систему Kali Linux для демонстрації і спроб хакерства. Тому, якщо ви не знайомі з цією операційною системою, цей курс буде навіть більш корисним для вас, ви не тільки навчитеся хакерству, а також навчитеся користуватись новою операційною системою, яка дуже популярна серед айтішників. Ну добре, перший крок готовий, можна переходити до наступного. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь до каналу і запрошуйте друзів. Все буде Україна! Почуємось в наступному відео.